Да, касові апарати.
Де вийшов хуй пизди.
Тобто можливість розраховуватись, використовуючи будь-який гаджет, різноманітні посттермінали, так звані, детальна фіскалізація, якраз виник рух Safe.
Гадже. А ну його нахрен. Ви говорити можете, але ж треба ділом щось робити. Сьогодні день святого Миколайчика. Треба добро робити, йоп, вашу мать, а не по магнітофонах піді. Заревів Дніпро ревучий, як пущу. Где, ну где, где вы очі карие, где? Есть все, блядь. Все таке допотопне, ну що зробиш? Беру. Сашко, як там справи? Навірно, будемо допомагати дітям, тим бідним.
Да, ми скоро вже будемо виїжджати, да, до побачення. Так. Ми сьогодні мали допомогти інтернат-будинкам, ми думали в Кам'янці. Їх немає, школи зараз закриті. На карантині позвонив дід до соцпрацівника. І вона сказала, що є одна проблема в одного хлопця.
Він Богдан, йому 17 років. У нього дуже скрутне становище. І да, треба допомогти.
Помогти треба.
Ми хочемо робити добро. Нам люди скидають кожен день великі суми. І ми цих 3 дня, 16, 17, 18 грудня, ми збирали копійчину. Йому треба памперси, йому треба йогурт, він дуже любить манго-йогурт. Ти б не повіриш, ця людина живе буквально за 200 метрів від нас. І нам потрібно зараз зібрати все, що ми купили, різні продукти. Ми поставили файну суму сюди. Сім'ям держава не завжди допомагає, тому не допомагає, дід.
Яка держава? Яка держава?
І в мене бере гордість, що в нас такі класні підписники, що скинули таку велику суму. Нам приємно, великі гроші. Це більше 10 тисяч гривнів зібрали за 3 дні. Це неймовірно круто. Давай не будемо гаяти часу, а брати таку машину і їхати. Все.
А де та машина?
А вже чекає нас, вже треба вибігати. Будемо рухатися. Чого?
Того дала мені штани якісь пузата, в мене живота нема.
Дід, то ти красивий сьогодні.
Та ти піздеть можеш.
Можна везде?
Ти знаєш, як одесити говорять?
Як?
Кармен Світлана і Гвоздиха залезть по стол и не звездика. Фу, ёб твою мать.
Дід, от ми зробили закупочки, Богданчик.
Ну, я понял.
Зараз ми беремо за нашу машину і прямуємо, да.
І подаруємо йому. Давай.
Ми змогли вам допомогти. І це дуже класно. І скільки ми можемо ще таким дітям допомогти?
Вони кажуть, що на Западі погані люди. Тут погані.
Дуже підтримує Львівська область нас, і Чернівці, весь Захід, все Закарпаття.
О! Вот отам люди, во!
Боже.
То, що надо люди. Вони сочувствують.
Знаете, когда своя беда есть в доме, то уже
Ну, у нас есть людишки.
то другое дело.
Так, за 85-й год я ж шпрехаю, <laughs> понимаю людей.
Файний хлопець.
Дай Бог йому.
Он не разговаривает вообще, мало все, мало что понимает. Всегда в памперсах, мы его кормим.
Бідняжка, бідняжка. Це твій син?
Ми усиновили його маленьким.
А?
Ми маленьким його усиновили його.
Правильно. Воно бідненьке мучиться, слабеньке. О!
Будешь компотик пить?
Просто, знаєте, є люди різні.
Там люди то, що надо.
Є люди різні, але ви от сильна жінка, яка от так підтримує, так само ваш чоловік. Це я не знаю, це в мене як космічні люди для нас це все.
Він женат.
Ну, космічні для мене, типу, як щось,
Що я вже такий пердун старий?
А, невероятне, да?
знаєте, щось не. Да, неймовірне щось, да.
Херня.
А, то таке.
Це мій внук. Це золото моє.
І
У нас хреном, ну, у мене два.
Ну то. А насос не є, нема насоса?
А?
Насоса нема на системі?
Ой, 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 там, смотрит.
Ну тогда. Короче, надіюсь.
Не-не, он смотрит просто. Он смотрит.
Ну чого ти став? Що ти, йоп, мать?
А, ти ж тримаєшся, все.
А там у нас літні ті качелі, ну ми їх так і не розібрали, не розібрали.
А сходи хто робив?
Ну що, дід робив? Арсен робив все.
Да?
Да.
Щось трошки кривовато.
Ну, то ще в ті времена робилися. Ті, совєтські.
То їм скільки ще років? Ого.
А зараз що?
50 років вже, якщо не більше.
Американські? <laughs>
Ну, зараз такі, знаєте, роблять, такі, з навісом як крильцо накривають.
Да.
Тут же була колись стара хата, а нову построїли далі.
Я знаю.
Тут же бабка Молотовська жила. Ну, то хата була.
Марія.
Да, це сусід садибу відкупив.
Знаю. Ну що ти став там? Я тут помаленьку.
Вдруг послизнешся, що? Да.
Я теж тут падав скільки.
Я в тюрмі був, де хочеш. Ця совєтська власть остопиздила мене.
Я хочу подякувати вам, що нас запросили.
Вам дякую все. І вам дякую.
І тобі. <laughs>
Дякую все.
Я надіюся, вірю,
Вибачайте, що.
Auf Wiedersehen!
що ще до нас будуть присоединятися і вам, і всім будемо допомагати. Це дуже файно є.
Чуєш, ми від них відстали на 100 років, побіждьоні німці, чим ті комуняки їбані.
Ну то. Ну то що зробити?